Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні розглянемо з вами часткове питання пенсій і скажемо, що треба робити з тими людьми, яким ще немає 60 років, але вони по законодавству вже не працюють. Тобто мова йде про те, як має бути. І ми розглядаємо зараз другий етап, а це виплати з державного бюджету саме цим працівникам, які здійснювали свою діяльність. Так ось, це буде називатися фінансова підтримка з державного бюджету України. З моменту, коли працівник припиняє свою діяльність згідно до законодавства, і йому ще немає 60 років. І ось, як же має бути, як має бути визначена та цифра, яку він буде отримувати? Перший момент. Визначається кількість років, за які людина буде отримувати ось цю фінансову підтримку від держави, з державного бюджету України. Як це робиться? Береться фінальний етап, це 60 років, той період, коли людина виходить на пенсію. І ось від цієї цифри, від 60 років віднімається сам вік працівника, скільки йому років. І ось, наприклад, працівнику 45 років, тобто він по законодавству в 45 років вже не працює. І ось 60 віднімаємо 45, отримуємо цифру 15. І ось за ці 15 років до досягнення 60-річного віку держава буде сплачувати з державного бюджету людині фінансову підтримку. Тобто ми визначились 15 років. Далі, другий момент. Це вже прив'язка до цифри, яка буде визначати суму виплати з державного бюджету. Щоб ми зрозуміли, яка цифра буде впливати і, відповідно, відігравати важливу роль. Для цього, в першу чергу, з'ясовується заробітна плата даного працівника за всю його трудову діяльність. Не за 5 останніх років, не за 3, не за 2, а за всю його трудову діяльність з'ясовується його середня заробітна плата. Від цієї середньої заробітної плати береться відсоток, який буде слугувати у вигляді вже цифри. І ця цифра буде множитись на той період часу, коли людина буде чекати свого 60-річного віку. І ось відсоток буде братися в межах мінімум це 5%, а максимум це 15%. Тобто будуть відсотки 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. І ось в цих межах оцей відсоток буде відігравати важливу роль стосовно виплати. І ось давайте роздивимось вже конкретний приклад. Ми з'ясували, що людина вийшла по законодавству, тобто вона вже не працює, і до 60-річного віку залишається 15 років, тобто цифра 15. Середню заробітну плату беремо 10 тисяч гривень. І ось від цієї цифри, від цієї середньої заробітної плати ми беремо 10%. Це буде 1000 гривень. І ось ця 1000 гривень буде множитись на 15 років. І це буде 15 тисяч гривень. Тобто людина, яка не працює по законодавству, у якої немає ще 60 років, держава з державного бюджету України буде їй сплачувати при ось цих всіх умовах 15 тисяч гривень до досягнення людині 60-річного віку. І ці кошти будуть з державного бюджету України для того, щоб держава підтримувала цього працівника. Як тільки виповняється 60 років цьому працівнику, тобто настає його пенсійний вік, оця формула, про яку ми сказали, з розрахунком, це все зникає, це вже не працює. А при досягненні 60-річного віку працює інша формула. Ми про це казали в різних відео, ми зараз не будемо це казати. Ми кажемо про сам принцип виплат з державного бюджету України. І ось коли є 60-річний вік людині, тоді з пенсійного фонду визначається окрема сума вже пенсії. І також береться і враховуються заслуги перед державою, якщо вони є цієї людини. Тобто людина в 60-річному віці буде отримувати пенсію з Пенсійного фонду України окремо і Виплати з державного бюджету України, але за досягнення або якісь заслуги перед державою, тобто роз'єднання відбувається. А ті люди, про які ми зараз сказали, яким немає 60-річного віку, але які по законодавству вже не працюють, ось для цих людей ми сказали і розрахували, скільки вони будуть отримувати. І з відповідним прикладом вам навели оці всі моменти і всі ці виплати. Тому, шановні глядачі, багато питань наші глядачі залишають під відео стосовно пенсії. І багато таких є моментів, як же будуть відбуватися розрахунки тим людям, які ще не досягли 60-річного віку. Так ось ми в цьому відео сказали. І ми ще неодноразово будемо казати про це, для того, щоб ця інформація була. І це ми кажемо зараз, я ще раз підкреслюю, про те, як має бути змінена система стосовно пенсійного забезпечення, в яку входять ті люди, ті працівники, які виходять по законодавству раніше, яким ще немає 60 років. Держава також має врахувати цих людей. Але з пенсійного фонду виплачуються кошти для людей, у яких вже є 60 років. Якщо немає 60 років, це не є людина пенсійного віку. І ось ці люди, яким немає 60-річного віку, держава буде сплачувати кошти з державного бюджету України. Ось такий принцип і ось такий механізм для того, щоб раз та назавжди вирішити питання саме з цією категорією працівників. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є окремі питання, можливо, нерозуміння стосовно цієї інформації, будь ласка, залишайте під цим відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, обов'язково залишайте своє бачення, свою позицію, ставайте нашими підписниками. Ми казали про те, що має бути у вигляді того, що працівник, який по законодавству не працює вже, і якому ще немає 60 років, що для нього має передбачати у вигляді його фінансів. І ми сказали про оці всі моменти.
Тобто з самого початку і до того моменту, коли цим людям, цим працівникам виповниться вже 60 років, які мають бути дії. І це, відповідно, зміни до законодавства, і, відповідно, це мають втілити ті люди, які прийдуть до влади. Я зараз кажу про патріотів України, які змінять сьогоднішнє законодавство. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.